Матчі до екватора першого тайму.
Цієї суботи, дванадцятого травня, відбудеться двадцять шостий тур чемпіонату Екстраліги, у якому між собою зустрінуться лише команди першої четвірки.
три один. Бразилець Сержао робить рахунок.
Обидва матчі будуть вирішальними у розподілі місць у підсумковій турнірній таблиці.
Але зараз відповідь енергетиків.
Спочатку у Донецьку четверта команда чемпіонату «Єнакієвець» прийматиме другу «Локомотив», а інший поєдинок у Львові буде не менш запеклим.
Липчанов знову ж таки чітко два в два може вийти атака, контратака. І Валентин Цвілик.
«Енергія» зустрінеться з «Ураганом». Зійдуться команди, які хоч і фаворити у своїх протистояннях за золото і бронзу відповідно, однак ніхто з них ще не забезпечив собі потрібного результату.
Кардинал. Центральна гра відбудеться у Львові. Дуель двох лідерів три. Енергія Локомотив. І Сержао робить рахунок
Тому турнірні очки будуть потрібні як енергетикам, так і ураганівцям. Це буде уже п'яте енергетичне дербі у цьому сезоні.
три чотири у нашому матчі.
На початку івано-франківці вибороли Суперкубок України, після чого свого принципового суперника вони більше не перемагали.
Зараз це Дмитро Боднар, Сергій Чепурнюк, Павленко. Підсікає елегантно.
Лише один матч звели в нічию, а два інші програли.
Каріньос п'ятий польовий. Ну і франківцям
Фактично, у разі власної перемоги і поразки конкурента у паралельному матчі, уже цієї суботи, що «Енергія», що «Ураган» можуть собі забезпечити те місце, за яке вони борються.
вже не важливо. Вони можуть пропустити у порожні ворота, а потрібно забивати у чужі.
Крім того, долею жеребу випало так, що обидві команди ще зустрінуться між собою у півфіналі національного кубка.
І Сержао миттєво відповідає. Чотири.
Цей поєдинок пройде в Івано-Франківську другого червня, коли фінішує чемпіонат і вже визначаться усі призери.
Перехоплює Леандріньо. Цвілик. п'ять сім. У нас